Вітаю усіх, і це вже четвертий подкаст. Я мало вірив в те, що в мене вистачить наснаги, але все ж я зробив це. Робіть і ви, робіть те, що хочете, не бійтеся провалів, невдач, живіть своє життя, а не таке, як хтось від вас вимагає. А поки поставте лайк, підпишіться, напишіть будь-який коментар, увімкніть подкаст на усіх платформах, бо цифри потрібні для його просування. Дякую, погнали! Було у Тото два сина. Мій улюблений Чеко Перес Дені Рік сподівається повернутися в Red Bull, радив би ходити в церкву перед кожною гонкою. Як кажуть в TikTok едіті, мій улюблений Чеко Перес знову сходить з дистанції. Все б нічого, але не в таких обставинах, не на домашньому для Серхіо grand prix. Співчуваю фанатам мексиканця, а самому пілоту радив би ходити в церкву перед кожною гонкою.
Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися?
Перед кожною. А от хто не пропускає недільну службу, так це Даніель Рікардо. Останній івент був максимально успішним для нього після повернення. Австралійцю вдалося отримати сьому позицію. Можливо, додаткової мотивації дають невдачі Серхіо, і все ж Дені Рік сподівається повернутися в Red Bull. Але мені здається, доки Ферстаппен буде першим пілотом, цього не станеться. Бо якщо пригадати, саме через те, що Рікардо не зміг прийняти той факт, що Макс став краще за нього, і відбулися конфлікти в команді, які, окрім деструктиву, нічого не приносили бикам. Як бачимо на дистанції, Хорнер не помилився. Наступний, хто, на мою думку, гідний уваги, це Алекс Албон. Хлопець, якого від великих Red Bull занесло до команди з найменшими, на мою думку, амбіціями Вільямс. Викладається він на всі 200%, обіжаючи своїх опонентів з нижньої частини таблиці, а іноді навіть йому вдається вийти переможцем в битві з Маками або Астон Мартінами. Тож, на мою думку, у цього хлопця є більше шансів зайняти місце другого пілоту в Red Bull, ніж у Дена Рікардо. Звісно, якщо ніхто ще не встиг запропонувати свій контракт йому, або самі енергетики вже не ведуть перемовини з кимось. Підсумовуючи, можна сказати, що у Чеко, на мою думку, мінімальні шанси залишитись в тімі, і це трошечки сумно. Але з іншого боку, це дає нам інтригу і непогано так прогріває весь паддок чутками, щурячими перемовинами і битвою за кадри. Йдемо далі. Було у Тото два сина. Пам'ятаєте, як в Катарі Рассел вибив свого тіммейта Льюїса з гонки, а сам посів четверту позицію в фіналі того grand prix?
Знаєте, дивлячись на сьогоднішні результати, де Хем показав себе краще за Джорджа, можна зробити висновок, що все ж темп семикратного чемпіона вище і в тому злощасному Катарі він теоретично міг би зайняти місце на подіумі. Але це всього лиш припущення. Залишилося лише 3 гонки, та саме вони стануть індикатором вірності моїх припущень. Спостерігаємо за Мерсами разом. Підсумки сезона. Що там з таблицею лідерів? Кубок конструкторів. Зберігається інтрига між Мерсами і Феррарі, бо обидві команди мають шанс посісти другу сходинку чемпіонату. Теоретично навіть Макларен при правильних обставинах зможуть увірватися на топ-3 або навіть на друге місце, але це малоймовірно. Схиляюся до думки, що команда так і залишиться четвертою. Так, Астон Мартін відстають від них лише на 20 поінтів, але перспективи для них я не бачу. Хоча сам поставив на заставку їх болід на початку сезону. Але сьогодні ж їх перформанс можна охарактеризувати, як то кажуть, словом на 3 букви. Уви. Залік пілотів не є чимось непередбачуваним, там все плюс-мінус, як і у конструкторів. Хем, скоріше всього, об'їде Переса і посяде другу сходинку, далі ж без змін. Хіба що Норріс підніметься вище за Алонсо, який за останні 6 grand prix заробив 12 очок. Ландо ж здобув 79 за цей період. Не дуже картина для Мартінів, чи не так? Дякую усім, хто дослухав. Якщо у вас вже холодно і бажання валятися під ковдрою і дивитися Netflix перемагає, та спробуйте той клятий серіал Drive to Survive. Подивитися цей серіал – це як бути похрещеним і доєднатися до формули. Ніякої нудьги. Драма, гроші, обмани і хуйові росіяни. Хіба це не ідеальна формула серіалу?